Запрошуємо усіх палких уболівальників мастера IT-ліги на перегляд заключного поєдинку вечора. 11-й тур на зв'язку. Лесницький в воротах немає Пастушка. Зараз Шпік на ударній позиції пробиває протихід і дуже близький був до того. Розвертається у цьому епізоді Білоус. Може стріляти у протихід Телесницькому, але Дуки вирішив наздогнати противника. До речі, сьогодні завдяки своєму дублю Кодас Білоус забиває. Передача Чабана 1-0. Друга хвилина матчу. Elecks десь досить прогнозовано. У центр поля Гринюка. Шимків лівою. Протихід 2-0 не буде місце. На жаль, тут стійка. У звітному поєдинку. Чабан змістився у центр майданчика, пробив у протихід воротарю. Передачу. Правда, пройшов Юрія Лучківа, віддав у центр поля. Гінько 2-0. Ось те, що треба. Білоус. Гол плюс асист. Олег Гінько. Дякую за передачу партнеру. Ось. Вони зазвичай дуже старанно грають. Вони зараз можуть забити Тоган! Пробиває. Знову ж таки Чабан втік від цієї опіки з носка, але не забиває. Один проти одного. Чабан на ударній позиції. Стійка. Шимківу не пощастить після мікроушкодження. Повернеться у стрій, віддасть передачу, не забиває Гринюка. Провал. А хто буде ж п'ятим і шостим колективом? Ленько забиває, переграючи Телесницького, вийшовши віч-на-віч. Все ж таки реабілітувався Юрій Ленько. Eleks перемагає. Скидка п'ятою. Ленько лівою ногою над воротами запустив кулю. Хід 2 в 1. Шпік віддав на Михайла. Ось той може зараз забивати. Шпік! Гол! М'яч у воротах 4-0. Ще один асист від Михайла Чабана. Дякую, Юрій Шпік, за цю передачу. Ми його також не бачили. Лучків фолить проти Михайла Чабана, але одразу вибачився. Удар по воротам! Олег Гінько 5-0. Зараз Михайло Чабан. Сьогоднішнього ярового вечора. Tech1 поступається. Змушують пресингувати. Перед ним чимало простору. Виконує удар по центру воріт, куди краще. Хід через правий фланг. Чабан. До воріт метрів 7. Забиває Михайло. Ну нарешті. Тут же може йти відпочивати. Дякую хлопцям за те, що Семенів правою ногою! Дуже близький. Залишив межі ярового поля. До речі, учора по ходу протистоянь в першій IT-лізі також було достатньо червоно. Відкоментував лише одного дня, не працював за мікрофоном. Гінько, гол 7-0. Олег забиває. Скільки сьогодні старань прикладає 18 номер, ну і ось хороший коефіцієнт.
На вільного Семенєва. Юрій Лучків на дальній стійці. Семенів. Семенєва. 14 номер команди Tech1 стріляє, але не забиває Гнатишин на висоті. Ти у плей-офф. Ленько пробиває по центру. Телесницький грає дуже якісно. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось завтра з 19:15 за Києвом.